Так от, легенько хотів вас запитатися, то в мене одного така проблема, чи хтось з вас, може, теж стикався з таким, що коли потрібно зробити фотографію на документи чи в якихось держструктурах, виходять, коротше, в них настільки професійні фотографії, як будто бы, ну, реально РЦД. Потому що мене недавно сфоткали, я прям згадав, коротше, ніч, райвідділ, мусара. Вони фоткають, знімають пальчики, показують фотку, а там в натурі, там навіть самі безобідні типи, в яких, ну, типу, лице, ну, типу, вообще не кримінального заточу, виглядають так, ніби за ними полюють вже роками і не можуть їх спіймати. Тому, якщо хтось з таким стикався, підкажіть, може, попадуться люди, які роблять ті фотографії по ту сторону екрану, скажімо так, по ту сторону об'єктива, які побачать це відео. Розкажіть: "Вася, як ви то робите?" Тому що, ну, типа, то треба вміти, то треба мати певний хист, майстерність і таке решта. Тому дякую всім за увагу і честь, хвала і всякі штуки.